Доброго дня, друзі! Рада вас вітати на сьогоднішньому прямому ефірі. У нас сьогодні неймовірно цікава тема, а, а саме присвячена вона тому, чи можна зробити здорове, гарне, підтягнуте тіло без тренажерного залу. Чи е, потрібно для цього лише мати під рукою тренажери та гантелі? А сьогодні спікером буде Жанна Шумак. Це дуже прекрасна тренерка з йоги та фітнесу, вона авторка курсів. Жанна також була ведучою челенджу, ТАБАТА-челенджу. Якщо ви бажаєте передивитися записи цього челенджу, то ви просто можете залишити коментар під цим відео, і ми вам надішлемо посилання. А також я посилання залишу в описі під цим відео, тож ви завжди зможете переглянути е, записи з челенджу. Також хочу вам нагадати, що Жанна є викладачкою Карпатського йога-фестиваля цього року. Та я вас запрошую і від себе, і від імені Жанни на цю неймовірну подію у Ізках, яка буде восьмого-дванадцятого вересня. Ще раз вітаю всіх, хто до нас доєднався на ефір. Вітаю вас, Жанна, і даю вам слово.
Добрий день, всіх, всім привіт. Я сьогодні хочу розкрити дуже важливу для мене тему. Так, сьогодні ми поговоримо, реально ли підтягнути тіло вдома. От не хочу я ходити на тренажерний зал, хочу вдома. Чи можливо це? А, так, я вісім років ходила в тренажерний зал, навіть отримала сертифікат силового тренера, і, чесно кажучи, мені трошки шкода і грошей, і часу, що я витратила на тренажери. Е, ні, жартую. <laughs> Це були дивовижні часи. Е, я отримувала кайф від цього. Але ж якщо б я знала, що можна такий же самий результат отримати просто вдома, з вагою свого тіла, не витрачаючи ні гроші, ні час, я би цим скористалася. Ось, а коли я прийшла в йогу, то я відкрила для себе, що йогу можна прокачати тіло і йогою. І я почала використовувати більше силових вправ в особистій практиці і в групових заняттях, і це працює, це працює.
А взагалі, от люди йдуть в тренажерний зал, які цілі вони для себе переслідують і взагалі, що їх мотивує йти якби на тренажери і займатися силовими тренуваннями?
Я думаю, що основне – це схуднути, <laughs> потім підтягнути тіло і прокачати м'язи.
Мгм.
Хоча підтягнути тіло і прокачати м'язи – це одне і те ж саме. Але більше ж думають, що це можливо тільки в залі, а це міф. Зал – це лише інструмент, і причому не єдиний і не обов'язковий. Вага тіла – це вже наш тренажер.
Тобто, я так розумію, можна а, зробити гарне підтягнуте тіло і в домашніх умовах, тобто без тренажерів, без гантелі, без штанги. Я вірно розумію?
Так, з вагою власного тіла. А це присідання, віджимання, планки. Наприклад, якщо ви хочете сіднички горішок, що ви робите? Присідаєте. Якщо присідів вам уже замало, ви присідаєте на одній нозі. На секундочку, це вага тіла від кульшових до маківки, так? А це шістдесят п'ять відсотків від всієї ваги нашого тіла. Так? Тобто людина шістдесят кілограмів і присідаючи на одній нозі, вона присідає, скільки там, шістдесят п'ять відсотків від шістдесяти кілограмів, це майже сорок кілограмів. Ну, ніфіга собі така гантелька, так? Ну, як приклад, можна так. Ем, тіло ж не знає, чи в спортзалі ви, чи вдома, воно відчуває лише навантаження. Тому
Мгм. А скажіть, будь ласка, а як силові вправи поєднуються з йогою? Взагалі, чи можна це поєднати?
е, можна, бо йога буває різна. Йога буває дуже силова, вона буває динамічна. Йога – це ідеальний е, інструмент в цьому плані, бо вона розвиває і силу, і витривалість, і стабілізація, і баланс. В йогі є все. Але якщо, якщо ти робиш одні і ті ж самі вправи руками, то тіло адаптується, і йому потрібно вже силові якісь варіанти, наприклад, вагою тіла.
Мгм.
І вони, до речі, дуже класно вписуються в йогу, так, так би мовити, не порушити йогічну атмосферу. А, до речі, на йогу приходять люди здебільшого з больною спиною, да, чи там, там для корекції постави.
Мгм.
І а, яке ж буде здивування, якщо виявиться, що їм треба підкачатися, <laughs> щоб вирішити їх проблему. Взагалі, взагалі треба розуміти, яка мета, що ви хочете і на якому ви зараз етапі. І не бігти, наприклад, в тренажер, якщо ви не можете віджатися з планці хоча б десять разів, та, або годину, або хвилинку постояти в вірабхадрасані для вас важко. Ну, який може бути тренажерний зал?
Тобто краще все ж таки починати працювати з вагою власного тіла, а вже потім переходити на тренажерний зал, якщо вже якби людина досягла таких значних прогресів, так? А от ем, ви кажете, що можна силові вправи органічно поєднувати з йогою.
Так,
А як це виглядає на практиці? Можете кілька прикладів привести?
так, ну ось, наприклад, людина хоче укріпити грудні м'язи. Грудні. Вона йде жати штангу на лаві, так? Хоча сама не може навіть віджатися від підлоги п'ять разів.
Мгм.
Ну, це спочатку з планку і там, не знаю, разів п'ятнадцять, якщо вже нормально віджимаєш, то можна там різні ускладнення робити. Або, наприклад, на м'язи-розгиначі. Не обов'язково йти в тренажер на, на гіперекстензію, так? В йогі є шалабхасана. Будь ласка, куча варіантів цієї асані. Так само тяга на тренажері на найширший м'яз. Ну, навіщо? <laughs> Можна теж знайти вправи і на найширший, і на біцепс, і на дельти, і на трицепс. Це все можна тренувати а, своєю вагою. Ну, присідниці ми вже сказали, це присіди, що там ще це відведення кішки, і там багато варіантів.
Мгм. Мгм. А скажіть, будь ласка, а для кого а, взагалі отакі силові тренування з вагою власного тіла можуть підійти? Для кого вони не рекомендовані? Чи можуть, наприклад, новачки, хто ще жодного разу не займався якимось спортом, починати тренуватися з ваго- вагою власного тіла?
А, я би не радила от відразу ж починати з офісного стільця і відразу вже робити силові. Ні, треба все ж таки спочатку тіло підготовити, почніть хоча б з йоги. А, взагалі було б круто проконсультуватися з йога-терапевтом, бо у вас, у вас можуть бути якісь особливості в тілі. А, і, можливо, деякі силові вправи вам просто не можна, але або треба якось обережно робити. Ну, а потім після всього цього можна вже працювати вдома е, з вагою свого тіла. А ще може бути корисно це для тих, хто вже деякий час практикує, але хоче мати більш підтягнуту фігуру, да, наростити м'язів більше. А для його тренерів теж це буде дуже цікаво, наприклад, якщо вони хочуть якось урізноманітнити свої заняття. І, до речі, можна запитати у наших глядачів, є вони там чи немає.
Чи практикують вони силові, силові вправи і чи цікава їм ця взагалі тема прокачати, прокачатися без тренажерів? Було б цікаво, якщо вони напишуть.
Так, друзі, пишіть коментарі, е, ми обов'язково дамо на них відповіді. А взагалі, е, в наш час, коли е, доїхати до якогось місця там через тривоги, через обстріли буває складно, то тренування вдома, да, або в тому місці, де ви знаходитесь, це дуже зручний варіант. Але багато хто так і не починає е, практикувати, тренуватися вдома. От, е, Жанна, на ваш погляд, чому, що людям заважає е, тренуватися вдома?
Ну, як, як кажуть мої, хто ходить у мене на групові, що їм незручно вдома, там багато причин, що вони люблять спільноту, вони хочуть, щоб їх, щоб їх поправили. Не знаю, є такі люди. Я не дуже люблю місця, де багато людей, і я завжди обрала варіант онлайн. Тому я декілька років вже в вашому клубі, <laughs> до речі.
Мгм.
Та-дам! Найкраще, що можна було придумати, йога онлайн. Тому,
Це дійсно дуже-дуже зручно, бо в нас вже більше двох сотень занять в бібліотеці, і плюс щомісяця вісім занять в прямому ефірі проводяться. Тобто це просто такий величезна бібліотека занять буквально в кишені. Можна в будь-якій ситуації е, дістати смартфон, ввімкнути заняття і тренуватися. А якщо врахувати, що зараз є ще тревел-килимки, да, такі маленькі, е, легкі, то можна взагалі брати з собою завжди килимок, завжди в смартфоні мати онлайн-заняття з нашого йога-клубу, і завжди буде е, можливість гарно е, тренуватися і практикувати. А, Жанно, а скажіть, будь ласка, е, якусь пораду чи настанову е, для тих людей, котрі хочуть тіло як після тренажерного залу, але е, не можуть ходити в зал, а планують тренуватися вдома.
ну, яка порада? То не ходити в цей зал, навіщо це? Таке питання. Якщо б у вас був такий короткий, структурований курс з ефективними вправами, спеціально під ваш рівень, під ваші особливості тіла, то скористалися б ви таким курсом? Теж напишіть, будь ласка, бо я тут тестую, хочу зрозуміти, чи треба мені робити такий курс, чи буде попит.
Друзі, е, до речі, якщо ви хочете потренуватися з Жанною вживу, то запрошуємо вас на Карпатський йога фестиваль. Жанна, розкажіть, будь ласка, які будете ви практики давати на Карпатському йога фестивалі?
Це буде чудова практика. Це буде для асани, вони вважаються силовими. І я покажу деякі вправи, як укріпити руки, в тому числі, які м'язи нам потрібно, щоб це асану зробити. Тож буде цікаво, можливо, ви чогось не знали, можливо, щось пригодиться вам в вашій практиці, чи якщо ви тренер, то теж щось для себе знайдете. Це буде лаласана і чатуранга, яку так не люблять. <laughs> Ніхто її не любить, бо не знає, як в ній взагалі навіть в ній пойти, не то, щоб там постояти одну секунду. Все не так погано, я все покажу.
Тож, друзі, якщо ви давно хотіли тіло, як після тренажерного залу, але не знали, як побудувати домашні тренування, то запрошуємо вас на Карпатський йога фестиваль, де ви зможете вживу попрактикувати з Жанною, дізнатись для себе багато корисного і нарешті відповісти собі на питання, як же тренуватися вдома, щоб мати прекрасне, струнке та здорове тіло, як після тренажерного залу. Дуже дякую вам, Жанна, за цю корисну інформацію, за цей ефір. З нетерпінням чекаю зустрічі з вами на Карпатському йога-фестивалі у вересні на екокурорті Ізки.
Побачимося там. Дякую.
Дякую всім глядачам, хто нас дивився в ефірі, хто буде передивлятися нас в записі. Бажаю всім гарного дня та до нових зустрічей. До побачення.